Соизволили прямо.
Я не знаю, я, я старалась приготуватися до сьогоднішнього вечора, але
Та боже, я ж зараз ще не піднімуся. Це ж мені, мені не дванадцять років.
кому дванадцять років?
Мені.
О, вічне дванадцять.
Конечно. Давай, давай, класи, класи. Давай, Марина.
Я не знаю. У мене є тільки один, один вірш написався, свіженький, так би мовити. Я до нього, ну, він мені вчора подобався, сьогодні мені не подобається.
Тільки голосно, бо преломление звука. Я потім розкажу.
Епіграф до вірша з роману Дзвінки Матіяш, роман про батьківщину. Пам'ять не пахне, пам'ять болить. А сталося так, що майже немає що тобі розказати. Надвечірня година нависла над світом сукном. Я втомилась писати тобі, ці листи ні за що не пізнають свого адресата, і ходою непевною стільки зроблено кроків у темінь. Я стала сном. Твоя пам'ять мене зберігає, як щось дошкульне, невдалий випадок, але і ти не минувся мені ні снігом, ні зливою в ніч. Молодий воїне, одягай кольчугу, ми йдемо шукати світло. Нестримне, потік, що давно забутий людьми. Вітри були нам завжди у поміч, та сьогодні вони надхолодні і тіло крижина. Я залишу тебе у думках, як гірко-солодку приманку своїй душі. Нам ніхто не пояснив, розбиратись повинні самі ми нині, що зосталось між нами, що було і чи будемо ми. Кожен із нас пішов звивистим шляхом, ми були надто сильні, але поодинці стали слабкими. Краще вже було вступити в той брід і рушати назустріч собі. Просто ти єдиний, за ким я насправді жалкую, і світ мій сірий. Всі яскраві шати, веселощі, що мені до них, коли поруч не ти? Але в брід не вступили ні ти, ні я, і винуватити немає кого. Залишаєшся пам'ять, всього-навсього пам'ять, яка сильно мені болить.